Зі словами «Слава Україні» у своє 18-річчя до України повернувся депортований з Маріуполя російськими силами Богдан Єрмохін. Відбулося повернення через білорусько-український кордон. У Мінську Богдана зустріла його сестра, яка була офіційною опікункою хлопця. На кордоні зі святковими повітряними кульками та подарунками Богдана зустрічала його адвокатка та журналісти проєкту «Радіо Свобода. Ти як?», яким ексклюзивно вдалося поспілкуватися з Богданом у момент його повернення додому.
Богдане, як ти? Скажи декілька слів. Ти щасливий, що ти в Україні?
Дуже.
Познайомились ми 9 місяців тому, і ця боротьба була загальна наша спільна. 9 місяців ми з ним боролися, і нарешті він все ж таки повертається. Це його була мрія, і вона здійснилася. А у день народження всі мрії повинні здійснятися. І я вам скажу, що ця історія Богдана Єрмохіна, я вважаю, що вона стане поштовхом для того, щоб ми ще більш об'єднувались не тільки Україною, а ще й світом, для того, щоб дітей, всіх дітей українських повертали.
Богдан із дитинства круглий сирота. Під час окупації Маріуполя його вивезли до Росії разом із десятками інших дітей. Там його передали в прийомну російську сім'ю і зробили йому паспорт Російської Федерації. Як повідомляла адвокатка хлопця, з липня 2022 року підліток зробив кілька неуспішних спроб повернутися до України. І хоч Богдану було ще 17 років, він уже отримав повістку про явку до військкомату Московської області 19 грудня 2023 року. Тоді Богдан записав звернення до українського президента Зеленського із проханням допомогти йому повернутися додому. За даними українського омбудсмена Дмитра Лубінця, повернення Богдана додому стало можливим за участі у цьому процесі держави Катар та організації ЮНІСЕФ. Російська уповноважена з прав дитини Марія Львова-Білова, ордер на арешт якої за депортацію українських дітей видав Міжнародний кримінальний суд, прокоментувала повернення Богдана додому у своєму телеграм-каналі. Там вона написала, що у 2022 році Богдана без нагляду у Маріуполі виявили російські військові. Отримати опіку в російській сім'ї він дав згоду сам, як і сам захотів, пише Білова, воз'єднатися з рідними в Україні. У день народження Богдана Львова-Білова побажала хлопцю щастя. Мар'яна Сич, журналістка проєкту «Ти як?», долучається до нашого ефіру. Вітаю, Мар'яну. Ти зустрічала Богдана Єрмохіна на кордоні. І також перед цим ти з колегами спілкувалася телефоном з російською уповноваженою з прав дитини Марією Львовою-Біловою, яка особисто знає Богдана Єрмохіна, адже він був другом ще одного хлопця з Маріуполя, якого вона взяла під опіку. І я хочу запитати у тебе, а чи дійсно Богдана не утримували в Росії силу, як це заявляла Білова? Чи правда це?
Катю, привіт. Ми, на жаль, можемо сказати навпаки історію, що хлопця намагалися утримати в Росії, адже його сестра і адвокатка неодноразово зверталася до різних російських посадовців, надавала всі документи про те, щоб пішов процес повернення хлопця, але там на їхні запити не реагували. Сам Богдан є фактом того, що він намагався втекти. І за російським законодавством діти, які мають 16-17 років, можуть перетинати кордон, але чомусь його не впустили. Причина тут зрозуміла, адже російські медіа не один раз робили матеріали про Богдана, розповідали, як йому тут добре, і про те, що українська сторона хоче викрасти і забрати хлопця. Але ті відео, які я бачила з власних джерел, і ті дописи, які писав Богдан, просто свідчили про те, що він благає і хоче повернутися в Україну.
Мар'яно, а на твою думку, публічність в цій справі допомогла поверненню Богдана? Тому що і ти з колегами робила чимало матеріалів для Радіо Свобода про історію Богдана. Чи це допомогло, на твою думку?
На мою думку і на думку правозахисників, які відгукувалися, реагували на наші матеріали, це направду допомогло зрушити цю ситуацію з місця, особливо наш дзвінок до Марії Львової-Білової. Але вона розповідала нам про те, що Богдан завчасу до свого повноліття залишить Росію. По факту він залишив країну, коли вже йому було 18 років. І це його повернення взагалі було на якоїсь грані фантастики. Ніхто не розумів, чи він зможе таки приїхати додому, чи не зможе. І зараз багато правозахисників вважають, що Богдан стане прикладом для інших депортованих дітей, які там залишилися, що варто звертатися, не варто мовчати, і їх зможуть повернути додому. І сам Богдан, можу сказати, також буде займатися поверненням українських дітей, які зараз в депортації.
Мар'яно, а чим ще буде Богдан займатися і чи відомо, де він зараз, чи до Києва попрямував? Тобто він планує жити в Україні, як і мріяв. У вашому матеріалі йшлося про те, що він дійсно хотів переїхати до Києва.
Так, за моєю інформацією, Богдан зараз є у Києві і він планує залишатися у столиці країни. Окрім того, він планує продовжувати свою музичну кар'єру і дуже скоро ми побачимо і почуємо пісню, яку Богдан присвятив Україні і українським захисникам, записану на телестудії.
І правозахисною діяльністю також долучатися до неї. Дякую, Мар'яно. Я нагадаю нашим глядачам, що матеріали проєкту «Ти як» можна знайти на сторінках Радіо Свобода. Також є окремий телеграм-канал, і ви дійсно багато матеріалів присвятили темі Богдана і його історії. Мар'яна Сич, журналістка проєкту «Ти як», була гостею нашого ефіру.
Ми продовжимо говорити про цю історію, про звільнення депортованого українця з Маріуполя Богдана Єрмохіна. До нашого ефіру нині долучається Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради з прав людини. Дмитре, я вас вітаю в нашому ефірі. Дякую, що долучилися. І, напевно, вітаю з поверненням Богдана. Ви, я так розумію, також чимало зусиль цьому приділили. Яка подальша доля Богдана, за вашою інформацією? Де він буде жити, тому що він з Маріуполя, круглий сирота, і очевидно, що зупинитися йому там немає де, чи якось держава буде допомагати, чи, можливо, ще є якісь варіанти, як йому допомогти там з тим же житлом, з навчанням.
Ну, в першу чергу, завдання держави було повернути Богдана, що ми і зробили. Знову ж таки, при всій повазі до всіх, але саме державні установи, інституції виконали цю роботу. Вчора Богдан приїхав в Київ, наразі він перебуває в Києві. Та так, на мій погляд, як уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, саме держава повинна зараз зробити все, щоб у Богдана з'явилось житло, щоб він продовжив свою освіту, навчання, ну і після цього мав всі можливості для саморозвитку, скажімо так.
Дмитре, ви і президент Зеленський зазначали і вказували на допомогу ЮНІСЕФ при переговорах, країни Катар і посольство України в Білорусі. Усі ці сторони вели перемовини з Росією. От як це відбувалося? Хто був головним переговірником з цього боку і хто був переговірником від російської сторони? Сама Львова-Бєлова?
Ну, з української сторони всі перемовини вів я. Вже публічно неодноразово ми показували, що нам допомагає Катар. Ми повернули 4 дітей, Богдан став вже 5-м, і станом на зараз ми напрацьовуємо ще повернення українських дітей при безпосередній участі Катару. ЮНІСЕФ у нас прийняв перший раз участь в поверненні української дитини. Це так само було їхнє бажання, наша пропозиція, і російська сторона не висловила протесту проти цього. От ми побачили, що і ЮНІСЕФ теж долучився. Я не можу розкривати деталі, хто за що, як відповідав, як це напрацьовувалось. Скажу відверто, що я особисто і моя команда почала займатися кейсом повернення Богдана з 14 вересня поточного року, коли я сам особисто поспілкувався телефоном з Богданом. До цього часу ні офіційних звернень до мене, ні до нашої інституції не було щодо його повернення. Так, ми знали про цю історію, відслідковували.
Але саме після того, як я задав Богдану пряме запитання, чи готовий він зробити все, що від нього буде залежати, щоб дійсно повернутися в Україну. Він сказав: так, я дуже хочу. Ну і після цього ми почали пропрацьовувати питання. З російської сторони, скажу навіть публічно, що я звертався і до Москалькової, і, наскільки мені відомо, через посередників вони звертались до Львової Білової.
Ну, а наскільки взагалі от потрібно дослухатися тут до неповнолітньої людини, дитини, яку там депортували і вивезла Росія, тому що таким чином дослухалася до Богдана і Львова Білова. Вона запевняла журналістів проєкту «Ти як?», що Богдан після того, як йому не дали полишити, перетнути кордон Білорусі України, що він потім врешті сам відмовився від цих бажань переїжджати до України і що от він забажав жити в Росії. Тобто тут така ситуація, так, що він може, ця дитина, взагалі ця людина може і не сказати правди, говорячи по телефону, знаходячися на території там країни-окупанта.
Так і є. Дуже дякую за запитання. Це, напевно, найбільш проблемне питання, яке під час перемовин ми піднімаємо і обговорюємо, що як дійсно встановити бажання чи небажання дитини повертатись в Україну. Бо Росія це використовує. Я зверну вашу увагу, що була навіть організована прес-конференція. Це зробила Москалькова, де під камери Богдан на пряме запитання, чи хоче він повернутися в Україну, він відповів так. Я розумію, що нам треба повернути всіх дітей, навіть якщо публічно вони на території Російської Федерації будуть казати «ні, ми не хочемо повертатись», ми можемо, не можемо, а ми чітко розуміємо, що це робиться під тиском, який ми не можемо перевірити, запобігти цьому тиску з боку Російської Федерації, але тим не менш, я саме тому і задавав Богдану це питання, чи готовий він особисто зробити все. Я ж розумів, наскільки важкий буде трек по Богдану після медійної такої активності російської сторони, і в тому числі від Богдана залежало, чи повернеться він, чи не повернеться. Ну і ще одна героїня в поверненні Богдана – це його сестра Валерія, бо юридично ми зробили всі документи на сестру, що сестра є офіційним опікуном, ну вже була, бо Богдан вже повнолітній. Після цього через посередників ці документи були передані, наскільки мені відомо, російської сторони. Вони теж їх подивились, ну і після цього не було вже аргументів, чому не повертати Богдана. Тому оцей нюанс запитувати у дітей, чи хочуть вони повертатись в Україну, чи не хочуть, з одного боку, з боку міжнародного гуманітарного права ми не повинні це робити, ми повинні повернути всіх українських дітей. З іншого боку, ми розуміємо, що ми постійно стикаємось з протидією Російської Федерації, отже, мені треба було не просто це враховувати, а зразу розуміти, як ми будемо це нейтралізувати, скажімо так, якщо б Росія публічно продовжувала свою мантру, що Богдан не хоче повертатись, йому все подобається.
Це допомогло.
Саме
Це допомогло, так. А якщо говорити про колишнього друга Богдана, так, в публікаціях він говорив про нього, хлопця, якого взяла під опіку Львова-Бєлова, наприклад, так, то от в цій ситуації що може бути для того, щоб там таку відому історію, такого відомого хлопця його повернули до України? Також його публічна згода?
знаєте, як я кажу, я починаю коментувати повернення дитини рівно після того, як дитина вже знаходиться на території України.
Угу.
Станом на зараз, я не знаю, наскільки це буде важкий трек, але на сьогодні до мене ніхто не звертався офіційно щодо сприяння в поверненню цієї дитини. Але це не означає, що ми не пропрацьовуємо питання повернення як всіх дітей, так і, зокрема, цієї дитини.
Пилип Головня, ім'я цього хлопця, про нього можна почитати і, зокрема, на сторінках Радіо Свобода. Ще хотіла стосовно Богдана Єрмохіна про таке запитати. Він був студентом Маріупольського вищого металургійного професійного училища, в гуртожитку якого і зустрів початок повномасштабного вторгнення. І екс-директор цього закладу Олексій Єфименко зняв з себе відповідальність за дітей, от таких дітей без опікунства. Ніби як неповнолітні самі несуть за себе відповідальність, а державний заклад лише їх матеріально забезпечував. Тобто цих дітей не евакуювали, вони там жили у підвалах, виживали як могли. Ну і врешті, як заявляє російська сторона, російські військові їх знайшли і вивезли там спочатку до Донецька, потім вже до Росії. Чи є у держави претензії до такої позиції керівника закладу?
Є. І не тільки претензії. Знову ж таки, моя позиція як людини, яка займає посаду фактично інституції, яка повинна контролювати і перевіряти дії державних органів виконавчої влади, однозначно, держава несе відповідальність за всіх дітей, які без батьків, які з опікунами, піклувальниками. І в даному випадку ми бачимо такий, знаєте, яскравий приклад, що, на жаль, через безвідповідальну позицію одного керівника ми фактично втратили багато дітей. Тому з цим треба максимально швидко розбиратись. Від нашої інституції напрацьована юридична реакція, як ми повинні діяти в подібних історіях. Скажу відверто, це не унікальна історія. У нас є декілька подібних керівників закладів, по яким зараз проводяться юридичні моменти, назвемо це так.
Угу. А ці керівники перебувають на території України?
Ні, на тимчасово окупованій території України, частина на території Російської Федерації. Але знову ж таки, хто не відміняв від нас все ж таки проводити свою роботу, незважаючи, де вони знаходяться.
Угу.
Це сьогодні вони там, а хто знає, де вони будуть завтра.
Угу. І згаданий керівник Маріупольського металургійного професійного училища Олексій Єфименко також перебуває не в Україні?
Я, чесно, не готовий сказати, де наразі він перебуває фізично.
Угу.